Провайдер домашнього інтернету «Еверест» разом з партнером Міжнародна школа англійської мови Helen Doron English провели для наших наймолодших абонентів захоплюючий майстер-клас англійською мовою.
Мене звуть Слободяник Тетяна, і я власниця міжнародної школи англійської мови для дітей та підлітків Helen Doron English у місті Вінниця.
Мене звати Вікторія Семенюк, і я викладаю англійську для діток.
Це була ігрова подорож країнами світу. Діти отримали власні паспорти і вирушили у веселу пригоду за візами до різних країн.
Ми вивчили багато різних країн, їхнє положення на карті за допомогою глобуса.
По дорозі вони дізнавались назви видів транспорту, опановували корисні фрази для мандрівок і все це англійською мовою.
Методика школи розрахована на вивчення англійської, починаючи від трьох місяців до дев'ятнадцяти років. Тобто діти вивчають англійську мову, починаючи з нуля до рівня міжнародного С один.
А ще для діток підготували цікавий квест, командні ігри і запальні танці, приємні сюрпризи і ще море позитиву.
Мені дуже сподобався майстер-клас, бо нами дуже займалися. Ми изучали, була страна Франція, Україна, Італія. Ліпили або всю страну заліплювали. Нам давали листки, ми одягали на свою спину і нам малювали, і треба було вгадати і намалювати другому.
Це в мене вперше, і мені дуже сподобалось. Я ще тут не раз буду. Вчителька сподобалась, як ми клеїли наліпки на паспорт, бігали по ленточкам, як ми розмальовували ручки і прикладали їх до планети.
На нашому уроці було застосовано багато різних активностей, які сприяли покращенню засвоєнню матеріалу. Також ми багато рухалися, поєднуючи це з активностями для писання і читання. Тому наша методологія Helen Doron English дозволяє нам підкреслювати важливість деяких слів та вивчення граматики.
Ми стрибали, гралися, вивчали англійську мову.
І найбільше мені сподобалося, коли ми малювали на спинах малюнки, ліпили на паспорт наклейки. Там були страни, які були написані на англійській. Вчителька була весела, і ми багато танцювали. Дружня атмосфера, і що тут багато ігор.
Найбільшою активністю, яка сподобалась діткам, було малювання на спині різних видів транспорту, завдяки чому ми запам'ятали їх, та дітки будуть використовувати ці знання в своєму житті.
Ми готуємо до Cambridge Exam. Також наша методика розрахована на те, що заняття відбуваються у групах від чотирьох до восьми дітей. Можуть бути індивідуальні заняття. Зараз у нас є формати як офлайн, так і онлайн. Усі заняття відбуваються виключно англійською мовою за міжнародними стандартами в інтерактивній формі. Активності змінюються кожні п'ять хвилин для того, щоб діти максимально швидко засвоювали матеріал та перетворювали пасивний словарний запас, тобто ті слова, які вони тільки впізнають, в активний. Запрошуємо дітей-абонентів Еверест на навчання у міжнародну школу англійської мови Helen Doron English у двох локаціях: Пирогова сто п'ятнадцять А та Соборна тридцять п'ять.
Користуйся Еверест, використовуй усі переваги на повну. З нами ти на крок попереду.